І так, ще раз давайте подивимося. Задачі на відсотки діляться на два типи. Перший тип – це знаходження відсотка від числа.
Відсотка від числа.
Умова записується. В першому рядку ми будемо знати про ціле. Це може бути число, це може бути кількість якихось предметів, да? А, може бути кількість грошей. Ціле, але нам буде відомо. Буде сказано всього, загалом десь. Другий рядочок буде про частину. Це може бути, е, наприклад, свіжі гриби ціле, сухі гриби це буде частина.
Частина.
Е, пиріжки загалом ціле, а пиріжки з вишнями частина. Учні в класі ціле, хлопчики частина.
Частина.
І оця частина буде вказано, що це становить стільки-то відсотків. Обов'язково ставимо що? Стрілочку. Вказуємо, що відсоток від чого?
Від числа.
Від цілого, да, від числа.
А, від цілого. Так.
Від цілого. І тоді у нас є два способи, як розв'язати таку задачу. Ми можемо ціле поділити на сто і потім помножити на кількість відсотків.
Або
Або записати відсоток десятковим дробом, тобто поділити на сто, і тоді число помножити на такий десятковий дріб.
дроба. І тоді помножити на
Другий тип задач – це знаходження числа за відсотком.
число за його за
Тоді умова запишеться інакше. В першому рядочку про ціле нам невідомо в задачі, ми поставимо знак питання.
Питання.
Другий рядок про частину. Нам буде вказано кількість відсотків. І знову ми обов'язково ставимо що? Стрілочку, бо відсоток сам по собі не існує, він є від чогось частиною.
І він
І сказано, що ця кількість відсотків – це якесь число b, так?
так.
І знову, діти, у нас є два способи. Перший спосіб. Що ми робимо? Число b поділити на що?
На n
На n, і потім те, що вийде, помножити на сто.
помножити на сто.
І другий спосіб. Чи, е, спочатку записати кіль, е, відсотки десятковим дробом, і потім наше число b поділити на відсоток, виражений десятковим дробом.
Десятковим дробом.
Ось так дуже легко. Тобто для того, щоб розв'язати задачу на відсоток, дуже важливо спочатку правильно записати коротку умову. Тоді ви будете розуміти, що саме ви шукаєте. Або відсоток від числа, ось у нас знак питання, бачите? Ось знак питання. Поставте, будь ласка. У нас знак питання. Або число за відсотками, тоді знак питання стоїть де? У першому рядочку.
А без разницы, ну, чи перший, чи другий спосіб, за яким робити.
Без різниці спосіб ми можемо обирати любий такий, як вам зручно.